Гучна музика на подвір'ї художньої школи приваблює дедалі більше люду. Дізнавшись, що концерт благодійний, залишаються, слухають, витираючи сльози та кидають у скриньку хто скільки може.
А розпочинає наш святко... нашу акцію концерт.
Підтримати закарпатських прикордонників – така мета заходу. Долучились до благородної справи як відомі виконавці, так і місцеві таланти.
Ціла країна допомагають один одному. От. А так сталося, що і сина мого призвали в третя, третя волна мобілізації, попали, і ми вирішили, що треба допомогти хлопцям, тому що, ну, ви знаєте, треба, трошки треба десь і е, на питання, треба, може, якісь, ну, треба якісь речі, знаєте, які потрібні речі тепер на, на війну, там все потрібно.
Поки звучить пісня, яка зачіпає до глибини душі, скринька наповнюється грошима, приносить люди й продукти харчування. Виконавці час від часу нагадують, акція благодійна. Концерт на підтримку військових – справа, без сумніву, благородна. Ідею організувати такий захід люди підтримують.
Однозначно, що підтримую. І, і найби це вже закінчилося все, бо стільки людей вже загинуло, що то взагалі страшно.
Так як проводиться у нас акція концерт на підтримку наших військових, для яких ми хочемо зробити такий невеличкий, можливо, невеличкий, можливо, великий внесок наш від серця, підтримати їх і в якійсь мірі свою лепту я хочу внести як ведуча, щоб залучити якомога більше мукачівців для того, щоб вони долучились до нашої акції на підтримку наших військовослужбовців.
Як глядачі, так і учасники концерту переконані, таким чином бодай трохи допоможуть своїм синам, чоловікам або ж просто незнайомим хлопцям, які захищають батьківщину.